Я вже встигла з Максом з'їздити за покупками і будемо робити невеличкий unpacking того, що ми купили на тиждень. Ще деякі продукти придеться докупити трошки пізніше, саме тому, що, наприклад, печінка, її заморожувати таке собі. Вона потім буде не дуже смачна, тому ми зараз розпакуємо те, що ми купили, таке, що можна заморозити, і таке, що не буде псуватися. Зараз будемо трошки дивитися, що тут у нас є. Серед продуктів у нас тут є білок, у нас тут є клітковина і у нас тут є трошки жирів. Мандарини, апельсини, сливи, далі ківі, потім заморожений брокколі, помідори, ось такі ось зелень руколи, і так само радичіо із руколою. Далі от заморожена вишня. Це у нас все по клітковині. Додаткове джерела клітковини, жирів і трошки білка – це ось такі от ваками. Далі ось такий от сир пекоріно тоскано. Я його не куштувала, він е, овечий, не знаю, який він буде. Зернята. Е, хотіли більшу пачку, але зрозуміли, що воно не треба. Потім от сметана. О, згадала, бобові і трохи от ще у нас запаковані це томати у власному соку. З бобових у нас от чорна квасоля, щоб самим не готувати. Далі у нас пішли по білку. З білків у нас це оселедець, це у нас фарш з яловичини, це у нас філе одне куряче, одне індиче, потім ось така от велика банка йогурту, тут у нас кальмари. І в цілому це от все. Ще взяли ось такий от чай, він без цукру спробувати, тому що в цілому планували обліпиховий робити, але обліпиха є тільки велика упаковка.
Уже іде другий тиждень, а по факту, напевно, тиждень п'ятий. І у цьому потоці подій інколи забуваєш і не можеш зрозуміти, як цей час пройшов настільки швидко. І кожен день це тренування, приготування їжі, і дуже важливо знаходити моменти, щоб насолодитися цим процесом. Сьогодні наша вечеря – це різото з грибами і ось така от таця салату.
Взагалі все вийшло так, тому що взагалі планували ми їсти ввечері рулетики з індички з чорносливом, але я пізно повернулася, ми з занять з польської мови, ми потренувалися годину, і це вже була дев'ята година, і поки ти його накрутиш, то це вже буде пізно. І у нас є завжди такі от, типу, заготовки швидко, їжі для швидкого приготування, яку, в принципі, теж можна збалансувати, тому саме отаке, отаке у нас на вечерю сьогодні.
Яка сьогодні прекрасна погода, щоб піти покормити котів і качок. Перше за довгий час ми прокинулися вранці, щоб піти погуляти. А давно цього не було, тому що завжди погода була якась така не дуже. А от зараз саме-саме-саме така погода просто обожнюю. Ще плюс п'ять градусів і було б взагалі ідеально. Що ж, пізно вечір, я, як завжди, йду на танці. Взагалі так зрозуміла, що в мене немає жодного дня. Точніше, є один єдиний день, це четвер, коли мені ввечері нікуди не треба, я зазвичай проводжу консультації з нутриціології. А так, постійно кудись іду, але мені, в принципі, кайфовиться.
Тара-тара-та-та-тара-та-тара-та-та, та-та-тара-та-та-тара-та-тара-та-та, оп-оп, ар-та-тара-та-тара-та-та.
З часом я починаю все більше задумуватися про майбутнє, яким я його бачу, ким я хочу бути, де я хочу жити. І враховуючи те, що на навчанні ка пе те плюс ми зараз вивчаємо тему цінностей, планування, цілей, то це питання стає все більш гострішим. І в цьому психотерапія дуже допомагає, а саме психотерапія, яка направлена на вивчення себе, а не на вирішення якихось конкретних проблем.
Що я вам не розказала, забула точніше розказати, це за мою польську. Я досі ходжу, але вже третій раз на іншу групу, тому що все не можу визначити, в яку групу мені ходити. Спочатку я була в нульовій, але мені було надто скучно. Потім я пішла на А два, було нормально, але, виявляється, я мала сходити на Б один. Того зараз іду на Б один і побачимо, як воно буде мені.
Розуміння цінностей також допомагає будувати й тренувальну активність, тому що, наприклад, раніше я не розуміла, для чого мені так багато тренуватися і займатися кожен день спортом. Але коли я зрозуміла і поставила собі конкретну ціль на здоров'я, все робити стало набагато простіше. У розумінні своїх цінностей мені дуже допомагає метод, який називається опис сфер життя. Це коли в кожній сфері життя ви щось описуєте. Наприклад, мені важлива сфера стосунків, тому ось.
Пішла вибігти в А Т Б за продуктами. Макс ще не знає, що я готую печиво персики, яке він дуже-дуже хотів сильно, але ніде в магазинах не міг знайти. А я листала свої збереження і знайшла його, тому сьогодні я його готую. Сподіваюсь, воно в мене вийде.
Але цікаво, яка буде його реакція, чи буде він взагалі задоволений.
Щоб проживати дійсно щасливе життя, вам варто жити згідно зі своїх цінностей, тобто розуміти все те, що ви робите і для чого ви це робите. Хоча, на жаль, більшість з нас цього не роблять і навіть не намагаються це якось змінити.
Дуже смачно, але дуже солодко. Капець просто як.
Ммм, дуже смачно.
Угу.
Але цукру, звісно. На вечерю у нас тут риба, дорадо, зелений салат, бо як же ж без салату? І салат капрез.
Кожного дня ми прокидаємося, і у нас є вибір – жити згідно нашими цінностями і творити своє власне щастя, або просто плити за течією і дозволяти іншим вибирати за себе.
Зазвичай у мене понеділок – це дуже важкий такий день, але сьогодні п'ятниця, і настільки в мене багато роботи, що в мене навіть не було часу приготувати поїсти і поїсти. Зараз взагалі біжу, щоб трошки розслабитися, це як типу перерва. Біжу забрати свою посилку з AliExpress мені прийшла. І сподіваюся, далі в мене вистачить часу, щоб хоча б поїсти. Тож якийсь дуже-дуже важкий день, і за цього і на танці не піду сьогодні. Сьогодні спонсор мого обіду – це доставка Сільпо, точніше доставка моїми ногами з Сільпо, тому що взагалі немає часу навіть на те, щоб приготувати. Тут у нас ячмінна крупа, пшенична крупа, вінегрет і м'ясо під сиром з діжонською гірчицею. Субота у нас завжди без роботи. Ого, як страшно. Субота у нас завжди без роботи, і в суботу ми зазвичай їздимо на музику, того зараз їдемо на співи і на піаніно. Наш година навички нашої. Така от.
Вибір ми робимо в різних сферах життя, і в їжі також. І коли ви обираєте доїсти їжу, яка вам не подобається, ви зраджуєте своєму вибору.
Сьогодні якийсь такий день, що наче нічого не зробила, а вже втомилася. І зараз покажу вам, що прийшло мені з AliExpress. Це ось така от бутилочка для того, щоб пити свою норму води за день. У мене така була рожева, але її конфіскував Макс, тому я замовила ще чорну. Він хотів її забрати, але кажу, ходи тепер із рожевою. Тепер у мене така дуже-дуже гарна, естетична чорна бутилочка.
Добрий ранок. Сьогодні останній день другого тижня, і ми йдемо вранці в кіно, тому що вийшла друга частина «Дюни». В цілому «Дюна» мені як фільм сподобався, але, як на мене, то трошки затягнуто і взагалі немає цього розвитку подій і різних таких ефектів, як, наприклад, в Марвелі, тому що я дуже сильно люблю Марвел, різні фільми, і для мене «Дюна» це трошки занудно. І взагалі у мене вдома лежить книжка, яка лежить вже, напевно, роки два, і я до неї все ніяк не дійду, щоб до неї, щоб її почитати. Тому я думаю, що цього року обов'язково маю Дюну книгу прочитати, і, можливо, вона буде навіть цікавішою, як це зазвичай з книгами, цікавішою за фільм. От підійшов другий тиждень до завершення, і якщо вам сподобалось це відео і ви хочете мене підтримати, буду дуже вдячна за ваші пальці вгору, коментарі та підписки. Побачимось наступного тижня.